Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся актуальними, особисто перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати дуже просту повсякденну страву – гарячі картопляні бутерброди. Якщо приготувати їх певним чином, то вони дуже схожі на піцу, тому обов'язково сподобаються діткам. Отож, якщо ваші малюки виридують за столом, обов'язково запропонуйте їм гарячі бутерброди. У цьому відео я покажу два варіанти їх приготовлення. Для того, щоб приготувати перший варіант картопляних гарячих бутербродів, треба взяти 4 очищених картоплини, 2 морквини, цибулина, 2 яйця, рослинну олію, сіль та перець за смаком. Далі картоплю та цибулю натираємо на грубій терці, а моркву на середній. До овочевої маси додаємо 2 яйця, солимо та перчимо і все гарно перемішуємо до однорідності. Далі беремо 8 скибок білого хліба і намащуємо кожну з них картопленою масою. На пательню наливаємо олію і нагріваємо її та викладаємо бутерброди, щоб вони трошки підсмажилися. Але майте на увазі, що на поверхню пательні треба класти бутерброди тим боком, де немає начинки. Потому накриваємо все кришкою. Через пару хвилин бутерброди треба перевернути начинкою вниз і теж підсмажити. Так можна робити декілька разів до готовності. А зараз покуштуємо наші гарячі бутерброди з картопленою начинкою. Це неймовірно смачно, а ще дуже ситно. Такі бутерброди можна дати дитині в школу або взяти з собою на роботу у ланчбоксі. Та й на сніданок вони відмінно підходять. А зараз приготуємо страву по іншому рецепту. Такі бутерброди будуть схожі на піцу. Для цього у миску всипаємо 200 грамів курячого м'яса, вареного, копченого або запеченого. Воно повинно бути нарізане кубиками. Якщо курятини немає, можна додати ковбасу.
Далі у миску додаємо нарізаних кубиками помідорів, стільки ж подрібненого болгарського перцю, 150 грамів тертого сиру, можна брати будь-який. Перчим солим масу за смаком, після чого додаємо 2 столових ложки майонезу. Все треба розмішати до однорідності. Деко застеляємо пергаментом. Викладаємо шматки сірого або чорного хліба і намащуємо нашою смачною масою. Якщо ви більше любите білий хліб, то можна брати його. Начинку розрівнюємо, розігріваємо духовку до 180 градусів та випікаємо страву 10-15 хвилин. Аромати наповнюють квартиру ще до того, як ми витягаємо гарячі бутерброди із духової шафи. За пару хвилин до готовності посипаємо твердим сиром або намащуємо плавленим. Запікаємо ще трохи, щоб сир розплавився. Отже, вибирайте рецепт, який вам сподобався, і готуйте з задоволенням. Це найкращий сніданок, адже робити швидко, а у холодильнику є завжди продукти для його приготовування. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!